Ніякий не Дід мороз, а прадавній дух зими. Не дух, а е, дня, everybody. Приліз. Треба вирішити нарешті, хто залишається тут. Дух зими. Що, не підтягніть. Де Ми, Ми вбили, вбили різдво! <плес> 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 Ми стали людьми чари більше не діють. Це ще що за хіпстери переростки. Це інтелігенція. <плес> <плес> Якщо не повернути віру людей в Різдво, то все, що з ним пов'язано, зникне 25 грудня. -го. Головне, щоб місіс Клаус ні про що не дізналась я. Я хочу тобі зізнатись тільки ти, будь ласка, не засуджуй. Елфі нічого не роблять. Я все замовляв в Китаї. No, no, є одне але. Серед нашим гості речі сядві головне. Ніколи не забули. І ледве не той. Кажеш що... що за спецоперацію. рятуємо світ, Любонько. Ми в дурка їдемо. No, дурка, мені не можна, дурка. Закінець світу! Клаус, викрав дитину? Сабачий гоп стоп! Що це? Я такі фокуси бачила на Ютубі, але там було ефектніше.